шостому році з Польщі в У Р С Р, надану садибу взамін залишеного в Польщі, е, проте доказом є е, достатньо документів. Третє. На реконструйований будинок, садибу, збудовану прибуд- прибудовані житлові та господарські приміщення внаслідок дій, е, створених Драган Гец Любов Михайлівна та її сім'ї. Суддя Курилець А Р своєю владою, так зване власне переконання, ігноруючи доказами законодавством України, поставив під сумнів е, Україну, м, під сумнів У- Україну як правову державу, не виконав м, е, не, на виконання е, Україною міждерж-, міждержавних угод, а саме угоди від нуль дев'ятого нуль дев'ятого сорок четвертого року про евакуацію українського населення з території Польщі, яка з дві тисячі шостого року є обов'язковою до виконання і станом на сьогодні є не виконана урядом України. А судова влада в особі судді Курильця А Р іменем України чинить перешкоди у визнанні та поверненні прав потерпілої Драган Гец Любов Михайлівни. За Конвенцією О О Н, прийнятою резолюцією двадцять три дев'яносто один Римське двадцять три Генеральної асамблеї від двадцять шостого одинадцятого шістдесят восьмого року, до злочинів проти людства не застосовується термін давності. Стаття перша. Ніякими термінами давності не застосовується незалежно від часу їх здійснення. До Б. Злочинів проти людства е, незалежно від того, чи були вчинені, е, вони вчинені під час війни чи в мирний час, як е, вони визначаються у статті е, м, м, Міжнародного Нюрнберзького військового трибуналу від восьмого нуль восьмого сорок п'ятого року і підтверджуються в резолюціях три дужках один від тринадцятого нуль другого сорок шостого року і дев'яносто п'ять дужках один від одинадцятого дванадцятого сорок шостого року Генеральної асамблеї О О Н. Стаття друга гласить, що у випадку здійснення якого-небудь із злочинів, згаданих у статті першій положення Конвенції, застосовується до представників державної влади, що виступають як виконавці цих злочинів чи співучасниками таких злочинів або безпосередньо підбурюють інших осіб до здійснення таких злочинів, незалежно від ступеня їх завершеності, так само, як і до представників державної влади, що допускають їх здійснення. Відтак, в захист свого колеги по цеху судді Курильця А Р, суддя-доповідач в даній справі Кушнерик М П, незважаючи, не знаючи підстав для відводу, проговорився, що рішення судді Курильця А Р є нескасовані. Зауважимо, що вище стоячі суди не розглядали справи по суті, проте судді, судді доповідачу невідомо. Але виникає питання, перше, яке відношення цивільна справа має до даної адміністративної справи? Друге, з яких джерел суддя-доповідач Кушнерик дізнався про прийняття чи скасування в цивільній справі рішень судді Курильця, який перебував в дві тисячі десятому році сім років по тому суддею Галицького районного суду міста Львова?
Суддя-доповідач Кушнерик в своє оправдання вказав, що дізнався з матеріалів справи, яку йому було передано на розгляд. Проте це аж ніяк не відповідає дійсності, бо в матеріалах даної адміністративної справи не було рішень з цивільної справи судді Курліця А Р. Відтак, докази, факти та обставини справи свідчать, що суд, судді доповідачу у справі Кушнерик М Е е, м, заздалегідь було відомо від судді Курліця А Р про його е, рішення проти Драган Любов Михайлівни ще задовго до десятого нуль п'ятого сімнадцятого року його призначення як члена колегії в склад суду у даній справі. Тому вважаємо, відбулося умисне порушення е, порядку розподілу суддів автоматизованої системи, що підтверджується офіційним сайтом суду. <clears throat> Драган-Гец Любов Михайлівна – людина української національності, уродженка, громадянка, жителька етнічних споконвічних земель історичної батьківщини Речі Посполитої Польської, потерпіла через незаконну Люблінську угоду від нуль дев'ятого нуль дев'ятого сорок четвертого року, підписану між Польським комітетом та У Р С Р про евакуацію, визнана Європою злочином проти людства, який не має строків давності. Майже все життя знаходиться на території У Р С Р, С Р України після нуль четвертого нуль четвертого сорок шостого примусового виселення з Польщі, так званої добровільної евакуації під конвоєм карального органу Ен Ка Ве Ес. Тоді ж, в сорок шостому році, взамін садиби, яку відняли за кордоном в Польщі, уряд У Р С Р закріпив, а після передав нерухоме майно садибу у селі Сихів, тепер місто Львів, якою апелянтка володіє, управляє, розбудувала, в частині якої протиправно припинили газу та електропостачання. Ставлять під сумнів немайнові та майнові права Драган-Гец Любов Михайлівні на садибу в Україні через сфабриковані справи, підроблені документи. По сьогодні чинять репресії, спричинили несприятливі умови, нанесли шкоду здоров'ю, майну, намагаються виселити садиби, яка за законом належить Драган-Гец Любов Михайлівні на рівні з вісьми евакуйованих родиною, в складі якої була вона. Примусова евакуація є злочином, засуджується. Денонсація примусової евакуації де юре як де-факто є такою, що продовжується як політи-, політико-репресивна більше сімдесяти років і не лише для примусово евакуйованих, але і для нас, нащадків, які народилися в У Р С Р, Україні як на території вимушеної батьківщини. Батьки е, апелянтки до сьогодні мають тяж, ну, вона разом з батьками і е, мали тяжку моральну травму, і вона має по сьогоднішній день у зв'язку з втратою історичної батьківщини. Е, в результаті примусової евакуації польських громадян української національності Драган-Гец Любов було позбавлено приватного нерухомого майна, яке залишилося в місцях постійного проживання в Польщі. Тим самим відібрали можливість користуватися залишеним в Польщі та не наданим в Україні відповідно до статті першої угоди приватним нерухомим майном, яке належить позивачці по закону. Це призвело до економічного занепаду та важких моральних страждань, жертв політичних репресій. Вирок Конституційного суду Польщі від дев'ятнадцятого дванадцятого нуль другого е, констатує, що Люблінська міждержавна угода від нуль дев'ятого нуль дев'ятого сорок четвертого року не мала жодних правових основ для її підписання, а примусова евакуація є незаконна. На момент підписання угоди легітимний уряд Польщі знаходився в еміграції в, у, у Великобританії, з яким С Р С Р ще двадцять п'ятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розірвав відносини. Польський комітет національного не мав права підписувати угоди. Визнання тимчасового уряду Польщі С Р С Р відбулося лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Вирок Європейського суду з прав людини у справі Єжи Бронєвський проти Польщі від двадцять другого нуль шостого нуль четвертого скарга тридцять один чотириста сорок три дріб дев'яносто шість підкреслює, що угода від нуль дев'ятого нуль дев'ятого сорок четвертого не була надрукована у виданні Дрезден Устав і таким чином не була у світлі конституційних вимог уведена до джерел державного права Польщі. Міждержавна угода включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів України одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі шостого року. Присвоєно реєстраційний код триста шістдесят два вісімнадцять дріб дві тисячі шість і опубліковано в офіційному віснику України від двадцять п'ятого нуль п'ятого нуль шостого номер дев'ятнадцять стаття, е, стаття, сторінка тисяча чотириста п'ять. Тобто стала частиною законодавства е, України, є обов'язковою до виконання. Українська сторона по сьогодні не виконала статтю першу угоди ем, від нуль дев'ятого нуль дев'ятого сорок четвертого про евакуацію, підписану сторонами, проігнорована, проігнорувала міжнародне право, договір тривалий час чинить репресію над е, Драган Гец Любов Михайлівною та її сім'єю. Конституційний суд України рішення від двадцять восьмого нуль четвертого нуль дев'ятого номер дев'ять Р П дріб нуль дев'ять вказує, що недопустимість звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод, що об'єктивно призведе до погіршення становища особи в суспільстві через їх обмеження, зробив концептуальне застереження органам державної влади про те, що невиконання державою своїх зобов'язань призводить до порушення принципів правової держави, ставить громадян у нерівні умови, підриває принцип довіри особи до держави, абзац п'ятий пункт п'ятий мотивувальної частини. Відтак, права, гарантії особи, пов'язані із доступом до правосуддя, є порушені, а механізм судового захисту прав став неефективним та недопустимим. Проте доказом є конкретні справи Драган Гец Любов Михайлівни, людини, учасника Великої Вітчизняної війни. Практика Європейського суду з прав людини, рішення від дев'ятого одинадцятого нуль шостого у справі Білухи проти України, від двадцять восьмого десятого дев'яносто восьмого року у справі Вейштан проти Швеції, в якій зазначено, що важливим питанням є довіра, яку суди повинні втіляти у громадськість, у демократичному суспільстві, а також те, що судді зобов'язані викликати довіру в учасників судового процесу, а тому будь-який суддя, стосовно якого є підстави для підозри у недостатній неупередженості, повинен брати самовідвід або бути відведений. Ми не погоджуємося з процесуальними діями вищевказаних суддів, суду суддів при здійсненні правосуддя, недотримання норм, які регулюють діяльність суду. Згідно Конституції України, Закону України про судоустрій і статус суддів, частини першої статті шостої Конвенції про захист прав і основоположних свобод та практики Європейського суду, є, є частиною національного законодавства і джерелом права, що підрива, підлягають застосуванню відповідно до статті дев'ятої Конституції України. Недотримання судом положень є порушенням пункту першої статті шостої Конвенції справи ЦАН проти Австрії. Заява номер сімдесят три шістдесят дріб сімдесят шість, доповідь комісії від дванадцятого десятого сімдесят шостого та Росі проти Франції. Заява номер одинадцять вісімсот сімдесят дев'ять дріб вісімдесят дев'ять, рішення комісії від нуль шостого дванадцятого вісімдесят дев'ятого, рішення Євросуду з прав людини від нуль дев'ятого одинадцятого нуль шостого у справі Белух проти України і від двадцять восьмого десятого дев'яносто восьмого у справі Вишин проти Швеції за порушення суддівської етики, закону про судоустрій, статус присяги судді, об'єктивно, неупереджено, справедливо, кваліфіковано здійснювати правосуддя від імені України, чесно і сумлінно здійснювати повноваження та виконувати обов'язки судді. Суд вчинив дії, які порочать звання судді, підриває авторитет, довіру до правосуддя. Не, в статтю другу Закону України про судоустрій, завдання суду при здійсненні правосуддя, право статті восьмої, дев'ятої на справедливий поважний суд, на захист, рівність перед законом і судом, гарантованих Конституцією України. Суд поставив під сумнів основний закон України, який має найвищу юридичну силу, а його норми пряму дію. А саме розділ перший Конституції України, стаття перша України, Україна як правова держава, стаття третя, життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека людини є в Україні як най, найвища соціальна цінність, забезпечення прав і свобод людини та гарантії в Україні. Стаття дев'ята, чинність виконання міжнародних договорів та інших, інші норми Конституції. Суд наніс шкоду здоров'ю, майну, зруйнував життя, поставив під сумнів гарантовані права, свободи, обов'язки людини в Україні. Згідно частини першої статті шостої Конвенції про захист прав людини та свобод, кожен має право на справедливий розгляд його справи неналежним і безстороннім судом, встановленим законом, який вирішить спір щодо його права і обов'язків. Вищенаведене має причинно-наслідковий зв'язок, не є дивним збігом обставин, а на нашу думку, попередньо запланований план дій. Нам дали підстави не лише для відводу